Вправа 574. Прочитайте вираз і назвіть основу та показник степеня. Ну що ж, стартуємо. Я буду давати відповідь у вигляді таблички. Зачитуємо тоді перший вираз. Вираз у нас читається 4 у восьмій степені. Яка буде основа степеня? Основа степеня буде число 4. Записуємо. Далі показник степеня у нас буде число 8. Є. Далі друге. 13 у десятій степені. Основа степеня це буде число 13. Далі 10 це буде показник степеня. Далі а у дев'ятій степені. Основа степеня у нас буде число а. Далі 9 це у нас буде показник степеня. Є. Далі четверте. 6 в степені m. 6 у нас буде основа степеня. M у нас буде показник степеня. Є. П'яте завдання. 2 у 39 степені. Основа степеня буде 2. Далі показник степеня буде 39. Є. Ну і останнє, шосте завдання. 93 у першій степені. 93 це буде основа степеня. Далі показник степеня буде число 1. Ну що ж, ось таке просте завдання про степені. На цьому вправу завершено.